Привіт! Раді бачити вас вдома.
Дякую.
Так.
Повірив, коли переїхав кордон, став на своїй землі. Тоді аж повірив, що вже вдома, а так то не вірив. Зразу щастя, радість, що повернувся додому, що зустріну рідних, то хоча б поговорити по телефону, і то вже радість.
Ігорю 47. У російському полоні волинянин перебував понад рік. Там, каже, допомагала молитва і думка про те, що його чекають дружина Ірина та доньки.
Молився, то ясно, що молився. Ну як, старався, нікуди не лізти, бути спокійним, там, щоб в стороні тримався, як можна сказати, щоб там пережити то все. Там умови тяжкі.
Ігор пішов захищати Україну в січні 2023 року. 8 червня того ж року отримав поранення на Покровському напрямку. Після лікування повернувся на фронт. Рівно за рік, 8 червня, чоловік зник безвісти, розповідає дружина Ірина.
Я була на роботі, і до мене директорка подзвонила, зайди в кабінет, я заходжу, і в кабінеті військові. І я знала, що мій чоловік пішов на позицію, і я зайшла, побачила їх, вони нічого не сказали, і я сказала: ні, він живий, він живий, і ми його знайдемо. Обов'язково знайдемо.
За 15 днів Ірина дізналася, що її Ігор у полоні.
Я ніколи не могла подумати, що я буду така рада почути те, що мій чоловік в полоні. Ну, бо це є полон, я розумію, що в полоні відбувається. Але він живий. Він в полоні, але він є живий. І ми почали боротися, ми почали звертатися в різні структури.
У час перебування чоловіка у неволі, каже Ірина, її найбільше підтримувала старша донька Марічка.
Найважче було бути сильною перед дітьми. Кожного разу, коли відбувався обмін, і ти заходиш в хату і бачиш ті очі дітей, особливо старшої, вона дивиться зі слізьми і каже: мам, нема в списку. Це боляче було, боляче було дивитися і не плакати.
Ми його шукали де тільки можна було, і той період був насправді дуже важкий. Але ми якось трималися, ми просили в Бога, знаєте, навіть коли ти береш, їсиш, і ти зразу такі думки, а як там тато? І останній тиждень перед обміном для мене був дуже важкий. Я вже не знала, як це все витримати.
Волинянина звільнили в рамках обміну з РФ 4 липня цього року.
Його перші слова: не плач, я на Україні. Я кажу: дякую тобі, дякую за те, що ти витримав. Ми тебе шукали, ми тебе чекали.
Він каже, не плач, буде все добре.
Це було неймовірно. Я почула вже татовий голос і просто впала на землю і дякувала Богу, що нарешті він повернув нашого тата додому.
Після реабілітації у Волинському центрі «Рікавері» звільненого з полону бійця Ігоря Жуковського виписали. Боєць повертається у рідне село Сільце Луцького району. Вдома його чекає менша донька та улюблені страви, які приготувала дружина.
Ми от перевозили його з однієї лікарні в цю, і він: "Я хочу додому, я хочу додому". Ну, насправді він дуже хоче додому. Бо як то і правду кажуть, що вдома і стіни лікують, і так воно і є.
Мрію,
Мотоцикла.
щоб закінчилась війна. Саме головне, про це постійно мрію. Щоб вже був мир.
Повернулись всі.
Ну та, щоб повернулися всі з полону. Ну і головне, щоб війна закінчилась, щоб не гинули люди.
Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.